Всім доброго дня. Приїхав я до Василя. Василь щось рішив своїм батьком щось, як сказати, щось продати. Є така кобила на продаж. Туди на траву.
Лис. Кобилі буде 9 травня 5 років. Народилася вдома. Цезарі, тато Цезарь є, мама потім більше йому покаже. Хто видів на каналі дивиться, то видів вже все коні.
Ці кобили вже були всіх блогерів, можна сказати, на каналах. Кобила, пускали її до Бринів. Василь приїжджав провіряти, вроді
Добриню відбила йому.
відбила Добриню. Оце її дочка. Оце її дочка.
Це перше.
Її зараз буде 2 роки.
Так, від неї ці лошиці. По герою.
А ну візьми її за капист. Візьми ще цю так приїжджи до неї. Прив'яжи і проведи мені, знаєш. Дивіться, які дає лошата. Така пара гнідих кобилів. Ця, що зліва лошечка, то вона не продається, продається ця її мама. Ну, проведи, проведи.
Давай. Давай.
Такі дві. Мама з дочкою. До ці 2 роки має бути, чи вже Єва?
Має бути хороше.
2 роки має бути. Стань, ну стань.
Кобила їде сама в парі. Лісі.
Кобила запряжна, досить розумна, адекватна, не б'є, не кусає, спокійна. Кого буде цікавити, номер залишу Василя в описі.
Отакі варіанти. Такі є.
Вона дочку.
Що кажеш?
Така донька від неї. По герою.
Так.
Лише то я би сказав, що непогані. Має. Від Добрині теж би мала мати непогане потомство.
Так. То вже що трохи часу пройде, треба буде зробити УЗД та.
Так,
Пр, пр, пр.
тихо.
Стай.
А вже вилінулося то на зиму. На зиму більше, ноги потепліші.
Як звати?
Герой.
Геройка. А цю?
Лес. Назвали так.
Лиса і герой.
Вона є Василя Бойчука на каналі, як мало було. Тутка.
Отака кобила. Ціну кажеш, чи ціна договірна у вас?
Договірна.
Договірна ціна, так?
Так.
Зрозуміло. Гарно. Ще раз нагадую, 5 років. 5 років знаходиться у селі Рунгури. Продається ця, що справа. Зліва не продається, але номер буде в описі. Може, якби ціна підходила, то щоб ми не продали цю, що зліва у вас.
Ні, зліва поки що не продається.
Зліва, каже Василь, що не продається.
Поки що не продається.
Так, ця справа.
Лишається на домашнє.
Але гарна, гарна пара. Пускай, пускай їх двох. Пара гарна. Легенда.
Так.
Є у Василя ще така легенда. Зараз має бути. Коли має бути з лошам?
Я не знаю точно, Сергій казав, що пускав. Альтеса пускав, пускав того. Той Ватам був коло них.
Вандам?
Теж був коло них. Альтесі, Ватам, ще якийсь там був теж.
Кобила жеребна по не знати по чому, був Вандам, Альтес.
Так.
А вже що буде? Отака кобила є ще на продажу. Новоолександрійка.
8 років є.
8 років, так?
Так.
Звідки вона привезена? Надо.
То Сергій десь привіз звідкись.
З Східної України вона привезена, ці новоолександрійці, новоолександрійські коні. Там багато він кобил був привіз.
І що?
І є у Василя така кобила.
За.
Теж на продажу.
Так. 7-8 років.
7-8 років, так?
Видно, що жеребна, живіт.
Так, живіт упустила, ну, що жеребно тут варіантів немає. Б'є далі, б'є! Не хочуть вийти з пастуха. Б'є! Не хочуть бути всі на камері.
Пастух закрий!
Всі хочуть бути на камері. Продається Леса, легенда, і зараз Василь ще може ще щось має на продаж, так?
Зір.
Ще зірка, так?
Так. Ось її мама. Так, вона невисоким ростом, вона має все добре.
Вона, але зараз полиняла.
Так.
Та, вона мала таку більшу ногу. Ні, та є, нога непогана.
Встань. Чи хоч ти вже бігав?
Нога десь,
Я не міряв її ногу.
та як на Олександрійці, десь 22-23, десь така нога у неї. Отакий передок. Отака кобила. Кого буде цікавити, така кобила є на продаж. Звати Легенда, так? Це ти так її назвав? Опа! <laughs> Кобила кобилу б'є. <laughs> Тут є, як сказати, є лідери. Пр-пр-пр. Ти відпустив її? Виганяй ще одну.
Ганяю одну.
Є ще одна така кобила. Жеребна. То коли вона десь мала би мати? На початок червня має мати лоша.
По фараону. Розпарована.
Була у фараона, жеребна по ньому.
Фараон.
Так. Живіт.
Це мама лисої.
Ця кобила, що ви зараз бачите, мама цієї лисої. А то вже
Ну, ще то всі по себе.
внучка. То вже внучка. Лошата дає вона по жеребцю. То вже може хтось мати або.
А лошака цього року теж по. Та як? На бурвесі. По герою.
Та.
Теж непоганий був шок.
Лошак був по герою, то продали.
Ну.
Куди ви продали її?
У Косів пішов.
На Косівщину.
Так.
Чи таки в самий Косів?
Ну, десь туди я. Теж видно, що вона жеребна.
То вона від скільки у вас, скільки часу вона вже у вас?
5 місяців, лише 4-5 місяців ми взяли.
Від 5 місяців, так?
Так. Привезли з Тернополя.
З Тернополя, так?
Так.
У кого брали?
У селі.
Василя?
Купчинці.
Купчинського?
Так.
Ага. Гарні кобили. Кого будуть цікавити, є
То запрягаєшся.
запряжна, так?
Коє, то коєся, все запряжнаш.
Куєсі так чи в станку?
Ну, станку коємо, бо тримати хто не. Станок є.
Є станок. <coughs>
Хоча б машина, бо там дощі пішли.
Грязно.
А.
А воно пасеться кожен кінь зараз, та, це все нормально.
Все качає.
Ціна на всі кобили договірна, так?
Договірна, та бо дзвонити.
Ще щось продаєш, крім цих кобилів?
Ні. Цих три кобилі сі продає.
Дивіться, <clears throat> є тут на господарці три кобилі і три, ну, є більше кобилів, але три продажні.
Це свого кохання всі, ота, то що від Сергія куплена, то не це всі від маленьких лошад вдома.
Так.
Це в лісі.
Ця кобила, Леса і ця геройка, то всі, ну, ці дві тут народилися.
Так.
Ця привезена у 6-5 місяців. Та від Сергія Олександрійка, що я вам казав. Отакі у нас тут є рядом від мене недалеко. Є такі кобили на продажу. Випускай, не йде пасти. Це би тут гарно було, якби зв'язав чотирьох, пройшов собі з ними, але то Так, живіт вона вже упустила на початок. Чи як ти кажеш?
Коли вона має мати? Початок червня.
Початок червня.
Так. Що ми відео дивилися, то теж знімав. Що по цьому було. По Харі. Що я продав. Від неї.
А де? Ми не знімали то відео.
Не було то відео, що хтось знімав.
Ні, ні. Мала теж по харі лошука. Такого гарного, великого. Чекай, я.
Називався Амур у мене. Не пам'ятаю, хтось знімав.
Так.
Вона лише тут є по тату. По одірах.
По жеребцю дає лошата оця кобила.
Так. Цей. Надав лишу по татові. Ну десь. Ну що ти робиш?
Ці домашні ганяють.
Вже ганяє.
То вона не чужа, вона вже своя, але все рівно.
Вона вже так. Від осені не.
Це добре, є електропастух. Багато людей зараз до мене дзвонило, радилось, який добрий електропастух. У мене стоїть корал сотка. Електропастух. У тебе який електропастух?
У мене стояв якийсь цей, згорів, то я просто купив простий бой і стає ковбоєм на
Ковбой добрий?
ну, на гектар, на півтора стає.
Хватає, так?
Так.
Але то є теж різні ковбої.
Там є один і один, там чотири навіть один є. Ну, коротше, там різні це. Нам найслабший стоїть.
Бо в мене корал сотка, я забув, скільки там кілоджоулів, а є двохсотка і є ще суто від електрики 3900, але він суто від електрики. А цей, що в мене корал сотка, то він йде від акумулятора і йде від цього. Йде від акумулятора і йде від електроенергії, від світла. Отакі чотири кобили.
Є.
Зараз тут на даний момент є 4, три з них є на продаж. Кого буде цікавити, номер буде в описі, то може трошки вітер, тут пустогін, може бути.
Ну, як? Ми погоду не керуємо, як. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.